Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб помолитись за Україну, щоб закликати людей молитись за Україну, тому що тільки Бог може нас спасти.
Потім Селський виконується закладом західний український.
І також хочу нагадати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Національний загальний театр, театр там
Євангелія – це добра звістка, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь сказав: збулися часи, і Боже Царство наблизилось.
Але формальний, неформальний.
Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Якщо бути чесними, признатися самому суді, собі, ми побачимо, що ми кожен день грішимо, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах.
Це дуже
Но прийде той час, коли прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Є вічне життя, є наша душа вічна, а життя коротке.
Так, так, так. Навіть до ранку. Ранку наступного дня, до обіду, то.
І де вона буде у вічності, це вибір залежить від нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, щоб нас спасти, тому що ми не можемо себе спасти.
Так, так, бо попередньо, бо попередньо пішли в закладах після зовсім так.
Жодними добрими ділами чи великими грошима перед Богом ніхто не оправдається.
Мається на увазі після дипломна.
Це приблизно так само, як будь-який злочинець, який вчиняв злочин, і його спіймали, привели в суд, і він в суді буде оправдатись тим, що він зробив якісь добрі справи, дав хліба голодному, бабці місце уступив чи подібне до цього.
Ні, ні, да, для того
Хіба він зможе оправдатися? Якщо суддя справедливий, по закону він його засудить.
Інститут, це інституту підвищення суб'єктності, суб'єктності діяльності, який просто.
Наш Бог є суддя справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом.
О, супер.
Но радісна звістка. Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника.
Дякую.
Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, усю нашу вину, за наші беззаконня. Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но в третій день Бог воскресив Його з мертвих. І Він живий, і сьогодні спасає людей. Ну для того, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Слово Боже написано: коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Поки серця наші б'ються, примиріться з Богом. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, вірите в Ісуса Христа, довіртеся Йому, довіртеся Його жертві. Він заплатив за нас і будете спасені.
Відкрийте свої серця Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, за мир в Україні, щоб Бог заступився за нас, відвернув ворога і дарував мир і спокій в нашій країні і в наших серцях. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, потіш цих людей, які сумують, засмучені, Господи. Отче, відкрий їм свою любов, наповни серця своєю любов'ю, торкни своїм ніжним дотиком, помилуй і спаси, відверни ворога від України і дай мир нашій державі. Прийди, Господи, наведи порядок на цій землі. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.
Добре, дякую.